І знову протест. Батьки учнів 29-ї школи вчергове мітингували перед міською радою. Вимоги незмінні – скасувати рішення про створення притулку для бездомних на території школи. Нагадаємо, минулого тижня активісти уже пікетували будинок із колонами. Тоді заступник міського голови Сергій Колодяжний заявив, що мешканцями закладу будуть здебільшого переселенці, випускники інтернатів і люди, у яких тимчасово відсутня реєстрація. П'яниць та волоцюг до нього не прийматимуть. Аргументами влади та громадських активістів про безпечність притулку мітингарі не вірять. Цього разу до початку засідання сесії міськради свої вимоги депутатам висловили близько двох десятків батьків і жителів Новомиколаївки. Заявили, проводитимуть акції протесту доти, доки рішення про створення притулку не скасують. Відмінити його намагаються і через суд. Позов батьків уже зареєстрований.
Мы добиваемся, чтобы отменили решение, которое они незаконно приняли, потому что на территории школы нельзя устанавливать такое учреждение. Пока не отменят, мы будем стараться, в общем-то, его отменить.
Ми готові йти на компроміси, надати методичну допомогу щодо розміщення цього притулку для безхатченків, тобто допомогти, можуть пошукати десь якісь інші адреси по нашому місту. Інших компромісів ніяких бути не може.